Сьогодні ми поговоримо про символічну збірну бразильських футболістів УПЛ. В історії чемпіонатів України було лише два воротаря з Бразилії: це Макс Валев та Луїс Феліпе. Перший грав за Дніпро один, другий за Зорю. Але Валев запам'ятався більше. Він провів більше матчів та виграв срібні медалі чемпіонату України. До Дніпровської команди цей хлопець долучився у серпні 2022 року. Його не зупинили навіть воєнні дії в Україні. У Дніпрі один цей воротар відіграв 26 матчів, пропустив 25 голів, але й 10 матчів провів на нуль. Відтак посідає воротарське місце у нашій збірній. У Динамо із бразильцями це не так успішно, як у Шахтаря. Та попри це успішні представники цієї країни були і у складі киян. Наприклад, Даніло Сілва. він прийшов до Динамо з інтернаціоналя взимку 2010 року. За Динамо цей футболіст грав аж до 2017-го, а тоді повернувся до інтернаціоналя 220 матчів та три м'ячі. Це доробок Даніло Сілви за сім років у Києві. Серед виграних титулів добра вистачає два чемпіонства, два кубки та один суперкубок України. Любов київських болівальників до цього гравця це вишенька на торті. Ще один захисник, якого полюбили столичні болівальники. До Києва цей хлопець прийшов влітку 2008 року з Сантосом. Він виступав за Динамо до зими 2013-го. За столичний клуб Бетао пограв, звісно ж, менше, ніж Даніло Сілва, але 168 матчів у доробку так само роблять його одним із головних бразильських легіонерів чемпіонату України. Плюс додамо сюди титули по одному чемпіонату Кубку та Суперкубку України. Ще у першому ж сезоні з киянами Бетао дійшов до півфіналу. Кубка УЄФА з Києва Бетау перейшов до французької ліги 1, де грав за Евіан. Ще один бразильський центральний захисник, який завоював симпатії українських вболівальників. 2013-го Дуглас приїхав до Дніпра з такої команди, як Васко Дагама. За три з роки у Дніпрі бразилець виграв сріблу чемпіонату України та дійшов до фіналу Ліги Європи. Загалом центральний захисник відіграв за Дніпра 84 матчі. Потім Дуглас поїхав додому грати за титулований Сан Пауло. Але за чотири роки повернувся до цього ж міста і провів ще один сезон за Дніпро 1 Ісмаїлі у свій український період кар'єри вважався не лише найкращим лівим захисником шахтаря, а й всієї УПЛ загалом. Він прийшов до команди у 2013 році. Саме тоді з Донецька поїхав раз в раз, а досвідчений В'ячеслав Шевчук потребував конкурента. Ісмаїлі відіграв 9,5 років за шахтар. Говорити про фундаментальне значення цього футболіста для команди буде зайвим. Шахтаря Ісмаїлі у свої 32 роки поїхав до Франції у Ліль. Зараз йому 34. І він все ще в порядку і працює із Пауло Фонсекою. В Україні Ісмаїлі став шестиразовим чемпіоном. Нам країни чотири рази вигравав національний кубок та три рази суперкубок. 228 матчів та 16 голів за шахтар. Цифри говорять самі за себе. Переходимо до центру поля. Тут однозначною фігурою є Фернандініо. Бразильський півзахисник тішив усіх нас своєю грою впродовж восьми сезонів. За шахтар він зіграв 284 матчі, забив 53 м'ячі. З шахтаря регулярно викликався до лав збірної Бразилії. А у 2013 році перебрався до Манчестер-Сіті за 40 мільйонів євро. В англійському гранді Ферна швидко знайшов себе і провів там наступні 9 років своєї кар'єри. Згадаємо і про титули. У шахтарі цей парубок виграв кубок УЄФА, сім чемпіонських титулів, п'ять кубків України та три суперкубки. А ще у нього є титул із молодіжної збірної Бразилії у далекому 2003 році Фернандіньо став чемпіоном світу серед гравців не старше 20 років. Ще один бразилець, який залишив глибокий слід в історії українського футболу. Він прийшов до Шахтаря у 2013-му і після невеликого періоду адаптації став ключовим гравцем у центрі поля. Окрім того, що Фред допоміг Шахтарю здобувати спортивні результати, він ще став і вигідним фінансовим інструментом. У 2018 році бразилець перейшов до Манчестер Юнайтед. За цей трансфер Манпуніанці заплатили Шахтарю 59 мільйонів євро. У Ман Юнайтед Фред грав так само 5 років, а нині він виступає у Туреччині за Фенербахті. У шахтарі півзахисник встиг зіграти 155 матчів та забити 15 голів серед виграних титулів – три чемпіонства, три кубка та чотири суперкубка. Марлос, людина, яка в Україні пограла і за шахтар, і за металіст, і навіть за національну збірну. У нашій країні цей футболіст з'явився взимку 2012 року. Тоді металіст під уродою Мирона Маркевича зібрав потужну команду і в той сезон навіть дійшов до чвертьфіналу Ліги Європи. За рік металіст виграв сріблу УПЛ та грав у кваліфікації Ліги Чемпіонів. Марлос був головною креативною силою тієї команди: 73 матчі, 13 голів та 18 асистів. Чудова робота влітку 2014 тисячі Марлос переходить до Шахтаря. За Донецький клуб він грає до фатальної зими 2022-го. 287 матчів, 74 голи. В розпал цієї каденції Марлос приймає українське громадянство та грає за збірну України. Після Шахтаря він ще трохи порав на батьківщині. Зараз Марлос без клубу, але за 10 років в Україні він виграв по 4 чемпіонства Кубка та Суперкубка України. На позиції плеймейкера наші думки розділилися. Відтак ми вирішили включити сюди двох гравців. Діого Рінкон один з найуспішніших закордонних футболістів в історії Динамо. Він приїхав до Києва у 2002 році та грав за до зими 2008-го. 194 матчі та 72 голи. Рінкон був обличчям атаки столичного клубу у нульові роки. Серед титулів два чемпіонства та два суперкубки, а ще чотири успішних фінали. Yeah. <laughs> Кубка України, альтернативний варіант: Алекс Тейшере, найкращий голодорог УПЛ у сезоні 2015-16. І це попри те, що Алекс відіграв лише осінню частину чемпіонату. Він забив 22 м'ячі та, піддавшись тренду того часу, вирушив до Китаю за рекордні для України 50 мільйонів євро. Враховуючи те, що взимку 2010-го шахтар придбав цього гравця за 6 мільйонів євро, можна вважати, що це дуже успішний кейс. П'ять чемпіонств, чотири кубка та чотири суперкубка України. Це все, що Алекс виграв у нашій країні із шахтарем за 6 років. А його трансфер до китайського цензу Суні подейкують дуже допоміг українській економіці. Вільян забирає місце на лівому фланзі півзахисту нашої символічної збірної. Про нього ми вже розповідали в одному з попередніх відео, аналізуючи десяті номери шахтаря. Тому детально зупинятися не будемо. а лише відзначимо, що серед конкурентів Вільяна на цю позицію був Тайсон, але на користь Віллі говорить не конфліктний характер та перемога у Кубку УЄФА. І нарешті жуніор Мораєс про його здобутки ми також розповідали у тому ж відео. Але сьогодні відзначимо, що окрім шахтаря, цей футболіст чимало не забував за Донецький металург. Також у його активі є виступи за київський Динамо. Загалом в УПЛ Жуніор Мораєс зіграв 261 матч. За шахтар він забив 62 голи. За Динамо 34, А за металург 37. Як і Марлос, він також став натуралізованим українцем та зіграв за нашу збірну. А кого б до цієї команди включили ви?